Щорічно, двадцять другого березня, відзначається День таксиста. Кожному з нас, але хоча б раз доводилось їздити на таксі. А ось чи часто користуються послугами таксі жителі Подільської громади, дізнаємось просто зараз. Часто користуєтесь послугами таксі?
А, Так, я користуюсь часом. Е, Так, дякую всім таксистам міста Подільська е, за добру працю, за вчасний ем, е, дой- я- доїзд, як то кажуть. І е, хочу побажати всім миру, перемоги, гарного настрою і здоров'я, віка, всього самого найкращого.
Хочу привітати з праздником їхнім, пожелати їм і побажати їм здоров'я. Ну, саме головне здоров'я в наше время. І щоб завжди на ходу були.
Бажаємо, щоб у них все нормально получалось, ни гвоздя, ни жезла им.
Я їм хочу побажати, щоб вони гроші зарабатували. От. І все.
Це найголовніше гроші зараз.
Да, да. А що зараз? Зараз треба гроші.
Дякуємо за це, за, за те, що підтримуєте, що е, приїжджаєте, що возите <laughs> людей куди треба. І, ну, ви друге, друге, виходить, транспорт замість, ну, замість маршрутки, тільки люб, любий добрий, у, удобний час можна визвати і поїхати.
Приходилось, але рідко користуюсь. Щоб дорога була у них без аварій, щоб завжди була гладка дорога.
Поздравляю всіх со святом вашим. Считаю, желаю вам щастя, здоров'я і поменше таких е, е, клієнтів, таких, що ззаді сидять і харкають на сидіння.
Всем за рулем, таксистам, главное мира, здоровья и всего хорошего, семейного благополучия, чтобы они всегда были в форме и отвечали на наши вызовы.
У їхнє професійне свято ми приєднуємось до усіх привітань на їх адресу і бажаємо гарної дороги, хороших клієнтів і надійної роботи їх залізних коней. Зі святом вас, дорогі таксисти!